Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Ruh TV і це 90 секунд челендж. Героєм цього випуску став Юрій Климчук. Наскільки питань дав правильних відповідей нападник жовто-чорних, дізнайтеся далі у відео. Ти готовий?
Так.
Час пішов. Президент Руху.
Юлія Думанська.
Скільки років ти гравець Руху?
6.
Скільки таймів у матчі?
2.
Назви кольори Руху.
Жовтий, чорний.
Угу. Президент України.
Володимир Зеленський.
Назви одного нашого гравця у складі олімпійської збірної.
Сич.
Обманний маневр у футболі.
Фінт.
Хто зображений на купюрі 100 гривень?
Шевченко.
Ага. Який ігровий номер у Слюбика?
92.
Кучерявий гравець Руху.
Федор.
11-метровий – це?
Пенальті.
Угу. 81 поділити на 9.
9.
Найдовша річка України.
Дніпро.
Угу. Зимовий новачок Руху.
Клайвер.
Скільки кутів у чотирикутника?
4.
Положення поза грою одним словом.
Сайт.
Країна, в яку Рух часто їздить на збори.
Словенія.
Збірна, якій Україна програла на цьому євро.
Румунія.
Угу. Скільки літер у слові каштан?
6.
Угу. Хто виконує пісню «Старі фотографії»?
Скрябін.
Угу. У якому році Шевченко отримав золотий м'яч?
Четвертий, 2004.
Угу. Який клуб найбільше разів ставав чемпіоном України?
Динамо Київ.
Угу. Хто виграв чемпіонат світу у 2022 році?
Аргентина.
Угу. Температура кипіння води.
100 градусів.
Перша столиця України.
Харків.
Угу. З якої країни Талес?
Бразилія.
Скільки днів у одному тижні?
7.
Другий місяць осені. Все, час вийшов.
Другий місяць. Це жовтень.
Жовтень. 28. Ти лідер.
Дякую.
Ти дійсно лідер. Ти стаєш лідером турнірної таблиці. Я тобі дуже-дуже вдячна, що прийшов на цю рубрику. Я з тобою прощаюся.
Все, па-па.
Па-па!